Росія вперше застосувала в Україні потужну авіабомбу ОДАБ тисяча п'ятсот. Після прильоту хмара диму піднялася на один кілометр заввишки. Про це повідомляє видання BILD. Зазначається, що така бомба вражає велику площу. Цією бомбою окупанти атакували село Велика Писарівка, що на Сумщині. Загалом об'ємно детонуюча авіаційна бомба – це термобаричний снаряд часів ес ер ес ер, який приблизно за десять метрів до влучення в ціль випускає горючу рідину у вигляді аерозолю і запалює його. Це називають об'ємним вибухом. Військовий експерт видання Юліан Рьопке називає використання тисяча п'ятсоттонної бомби на Сумщині новим дном у війні Росії проти українських міст.